Ну а далі про нюанси вищої освіти під час війни. Більшість випускників військової кафедри Луцького національного технічного університету на фронті. Про це розповіла дванадцятому каналу ректорка вишу Ірина Вахович. З дві тисячі вісімнадцятого по нинішній двадцять третій рік триста десять випускників кафедри отримали військове звання «молодший лейтенант запасу». вісімдесят відсотків з них служать, а третина перебуває на передовій. За словами ректорки, у закладі готують відмінних бійців та бійчинь, які достойно показують себе, свої вміння й навички у лавах Збройних сил.
Звичайно, ми будемо адаптовуватись до того законодавства, яке буде, але дуже сподіваємося, що такі осередки, як військові кафедри, залишаться. Це серйозний осередок. Знаєте, можливо, хтось до того не серйозно відноситься. Ми ж дуже серйозно відносимося до розвитку даного осередку.
Нині в ел ен те у є три військові спеціальності – це бойове застосування механізованих з'єднань військових частин і підрозділів, бойове застосування з'єднань військових частин і підрозділів наземної артилерії та морально-психологічне забезпечення військ. Зі ста сорока трьох курсантів на останній спеціальності вчиться всього лише двадцять два студенти, і це, каже ректорка, прикра тенденція.
Шкода, що морально-психологічне забезпечення військ сьогодні десь обмежено в поширенню цієї спеціальності в навчальних закладах. Дуже центрично це все відбувається, але потреба величезна є.